Добрий день! Продовжимо працювати над темою. Сьогодні ми з вами розберемо наступні номери. Перший номер – це номер двісті. Будемо з вами доводити тотожність. Отже, перепишіть, будь ласка, умову у зошит. Зробіть паузу і умову перепишіть. І починаємо доводити. Що ми будемо робити? Змінювати одну частину, приводити її до вигляду іншої. Да? Отже, будемо змінювати сьогодні ліву частину, приводити до вигляду одиничка поділити на а плюс п'ять. Давайте розбиратися, що ж тут можна зробити. Що ми бачимо, по-перше, в цій частині? Ми бачимо, що у нас є три дроби, знаки віднімання, так? Будемо віднімати дроби з різними знаменниками. Отже, нам треба всі ці три дроба привести до одного знаменника. Давайте розбиратися, які у нас зараз знаменники є. Що таке двадцять п'ять мінус а в квадраті? Ось я тут окремо собі запишу. двадцять п'ять мінус а в квадраті. Пригадуємо, що двадцять п'ять – це п'ять в квадраті. Да? Отже, можу записати як дві дужки. п'ять мінус а і дужка п'ять плюс а. Тепер дивлюся, що в мене тут є. У мене є а мінус п'ять і є а плюс п'ять. Ось така дужка а плюс п'ять у мене вже є. Тепер дивимося а мінус п'ять і п'ять мінус а. Знову ж таки, да? Мені потрібно щось змінити, десь переставити, да, місцями, і в мене з'явиться перед цим знак мінус. Де я буду переставляти місцями? Ось я переставлю ось ці дужки, яку я зараз підкреслила. Переставлю місцями, у мене буде а мінус п'ять, і з'явиться знак мінус. Да? Отже, давайте напишемо, щоб нічого не загубити, зараз трошки потовще. Що в мене буде ще раз? А ділю на... Дивіться, я зараз поділю на дії. Оце я зроблю в першій дії. Ось це. Вся дужка, це буде перша дія моя. А ділю на а мінус п'ять мінус а ділю на а плюс п'ять. Тепер у мене буде плюс, да? Чого? Я проговорила, тому що я ось, ось тут місцями поміняю, да, в дужках. І в мене зміниться знак. Перед дужкою з'явиться знак мінус. Я його винесу перед усім дробом. Мінус на мінус дасть мені плюс. Да? І в мене буде а мінус п'ять множу на дужку а плюс п'ять. Да? Там, де у нас додавання, ми можемо змінювати місцями. Від перестановки доданків сума не змінюється. І в чисельнику у мене а квадрат плюс двадцять п'ять. Отже, що в мене виходить? Спільний знаменник у мене буде а мінус п'ять і а плюс п'ять.
Спільний знаменник, дві дужки, а мінус п'ять і а плюс п'ять. Розбираємося з множенням. Першому дробу не вистачає якої дужки? Подивіться, а мінус п'ять у нього вже є у цього дроба, а а плюс п'ять не вистачає. Отже, перший дріб буду множити на дужку а плюс п'ять. У другого дроба, навпаки, є дужка а плюс п'ять, не вистачає а мінус п'ять. Множу на дужку а мінус п'ять. У третього дроба вже є і а мінус п'ять, і а плюс п'ять. Да? Нічого там змінювати не буду. Отже, домножую. А множу на а, це буде а квадрат. п'ять множу на а плюс п'ять а. Плюс п'ять а. Далі. А множу на а, а квадрат, і ще ж перед цим мінус, да, в мене стоїть мінус а квадрат. Мінус п'ять множу на а буде мінус п'ять а, але в мене стоїть означки мінус, да, попереду, тому змінюю знак, буде плюс п'ять а. І ще раз. Мінус п'ять множу на а буде мінус п'ять а, і змінюю знак, буде плюс п'ять а. Так, і плюс а квадрат, тут я ні на що не домножую, да? Плюс а квадрат плюс двадцять п'ять. Дорівнює. Знаменник залишається без зміни, дві дужки в мене, да? А мінус п'ять множу на дужку а плюс п'ять. Так, тут дивимося. А квадрат мінус а квадрат буде нуль, плюс а квадрат буде а квадрат. А квадрат. Далі, ось це в мене нуль вийшов, да? п'ять а плюс п'ять а плюс десять а і плюс двадцять п'ять. Далі, дорівнює. Дивлюся, що у мене в чисельнику. У мене в чисельнику формула скороченого множення. А плюс п'ять в квадраті. Пригадуємо, що це буде? Квадрат першого, а квадрат, плюс подвойний добуток першого на друге, два множимо на п'ять і множимо на а, це буде десять а. І плюс квадрат другого, п'ять в квадраті, двадцять п'ять. Ось у мене формула розшифрувалася, да? І переписую знаменник а мінус п'ять і а плюс п'ять. При скороченні, всі бачать, да, що можемо скоротити дужку а плюс п'ять. А плюс п'ять скоротиться взагалі в знаменнику, в чисельнику залишиться тільки одна дужка. Що в мене виходить? А плюс п'ять Ділю на а мінус п'ять. Це в мене була тільки перша дія. Тепер у мене буде друга дія. Що я буду робити? Ось у мене друга дія, да? Множити на ось цей дріб. А плюс п'ять. Можна робити це все однією дією, можна так не розписувати. Да? Я розписую це для тих, хто, ну, кому потрібно пояснювати всі формули. Да? А плюс п'ять ділимо на а мінус п'ять. Множимо на а мінус п'ять. І відразу розбираємося, що ось це в мене таке написано, діти. Подивіться, ось вона, оця дужка. Ось вона така сама була в мене, да? Як ми її записували? Як а плюс п'ять в квадраті, да? Пояснювати вже не буду, чому так, уже я пояснювала. А плюс п'ять в квадраті. Так, тепер беремо все в дужки і будемо скорочувати. А мінус п'ять дужка скорочується, її не буде. А плюс п'ять і а плюс п'ять є у нас і в чисельнику, і в знаменнику. В чисельнику її не буде взагалі, буде одиничка, да? В знаменнику скоротиться ось цей квадрат, буде тільки одна дужка. Що в мене залишається? Одиничка ділимо на а плюс п'ять. Подивіться, ми зараз ліву частину привели до вигляду правої частини. Доведено. Тотожність ми з вами довели. Йдемо далі. Виконайте дії. Зробіть, будь ласка, паузу і запишіть перший приклад. Ось він. Я відразу поставлю дорівнює і почну працювати. Знову ж таки, да? В дужках у мене різниця дробів, буду, е, дроби з різними знаменниками, да, буду приводити до одного спільного знаменника. Подивлюся, що у мене ось тут написано. Давайте розбиратися. А, ось тут напишу, потім витру, да, якщо не вистачить місця. А квадрат плюс два а плюс одиничка. Це у мене а плюс один в квадраті. Дивіться, розшифруємо, да? Квадрат першого а квадрат плюс подвойний добуток першого на друге, два множимо на а і множимо на один, два а, плюс квадрат другого, одиничка в квадраті – це буде одиничка. Отже, що в мене одиничка мінус а в квадраті? Що це таке? Це один в квадраті мінус а в квадраті. Можемо записати як дві дужки, які? один мінус а і один плюс а.
Отже, подивіться, і в, і в першому, і в другому дробі у мене є ось ця дужка одна, один плюс а. Да? Пригадуємо, від перестановки доданків сума не змінюється. Отже, який у мене буде спільний знаменник? Давайте розбиратися. По-перше, це буде дужка один мінус а і дужка один плюс а, але в квадраті. Да? Чого не вистачає? Продовжуємо. Дивимося, чого не вистачає першому дробу, щоб у нього ось був такий запис, да? Ось, ось був такий знаменник. один плюс а в квадраті, да? І один мінус а. І ще раз, що у нас там зараз є в знаменнику? один мінус а і один плюс а. Тобто не вистачає однієї дужки один плюс а, да? Домножимо на один плюс а. Далі. Другий дріб, у нього в знаменнику зараз є а плюс один в квадраті, а не вистачає дужки один мінус а. один мінус а. Домножуємо. Отже, одиничка множимо на один плюс а, так і буде один плюс а. один додати а. Далі. Мінус, да, у нас стоїть перед дробом, тож, отже, будемо змінювати всі знаки. У нас буде мінус один плюс а. Записали. І все це ми ділимо на два а, а в квадраті мінус один. Дорівнює. Працюємо з знаменником. один мінус один буде нуль. А плюс а буде два а. два а, один мінус а, один плюс а в квадраті. Множимо, да, від дії ділення переходимо до множення, обертаючи, перевертаючи другий дріб. Да? Отже, тепер у мене буде два а в знаменнику, а в чисельнику в мене буде, подивіться, а квадрат мінус один. Да? І ще раз, а квадрат мінус один, що це таке у нас буде? А мінус один, а плюс один. Якщо я зараз просто ось так запишу, да? Просто так запишу, подивіться, але я бачу, що в мене вже є дужка, ось вона, один мінус а, да? Яку б я хотіла скоротити за цією дужкою, але мені потрібно переставити знаки. Отже, що у мене знак мінус вийде перед дробом. Оскільки в мене множення, то я ось цей знак мінус винесу ось попереду, да? Ось у мене знак мінус, бачите? І зміню місцями. Отже, що я запишу? один мінус а множу на дужку а плюс один.
Так, скорочую. два а і два а скоротяться. Не буде, будуть одинички. Дужка один мінус а скоротиться. Тепер дивимося а плюс один і один плюс а. Від перестановки доданків сума не змінюється, да? Це однакова дужка. Отже, можу скоротити а плюс один і тут квадрат. Що в мене залишається? Мінус не забули, да? Одиничка ділимо на один плюс а. Мінус одиничка ділимо на один плюс а. Отже, приклад ми розв'язали.
Ваше домашнє завдання зараз перед вами. Вам потрібно довести тотожність. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!